Так, всім вітання. Можливо, трошки шумно. По масках я знімав уже відео. Якраз там бачите, як качається тут бочка, перевіряємо. <laughs> Там Влад сварка шумить. Хлопці пішли на обід. До речі, по тому котлові великому ми бачимо, яка різниця між великим і маленьким котлом. Десь ми знімемо огляд 120 кВт. Таке відео про маску. Я так раз зняв відео, але вийшло таке довге і трошки нудне. Потім люди багато десь хтось писав в коментарях, хтось навіть на Viber особисто писав, запитували, ну все ж таки, яка краща маска. З усіх масок, тих, що в мене було, А40, я не знаю, скільки вона часу працює, поки що кращого немає. Крім того, що тут фільтр прекрасний. Прекрасний фільтр. Ну там десь вночі буває так першу спишку може пропустити. Крім того, саме його така ергономіка, він такий зручний і саме кріплення, ну настільки воно файне і міцне, і якісне. Супер масочка. І режим болгарки, все-все-все. Питань немає. Друге, там Влад варить, я там знімав, можете подивитися відео, це китайська маска, о, бачимо, весь дим на нього йде. Ота китайська, вона займає друге місце. Хоча фільтр там ще краще за цей, більший і світліший на холостому ходу. А це немало важливо. Так, щоб нашу бочку не перекачати. 2,5, ну, там менше насправді. Так, хай бочка накачується, мильний розчин готовий. Друге місце займає та китайська і третє місце Бінцель. Ну, може, друге місце не розділяють. Бінцель Боря їм працює. Кріплення таке не особливо, але нормальне. Кріплення нормальне, все тримає, все конає, все регулюється. Фільтр менший навіть, ніж Есабові, два датчики. Простеньке, зелененьке. Там в Есабові триколор. А це просто зелененький, але затемняє рівномірненько, гарненько спрацьовує. Затримка теж регулюється прекрасно, все прекрасно. В китайський недолік, що мала затримка. І в принципі недоліків там немає. Вона легенька, зручненька, це вам не аддон. А решта все так собі. І що я хотів ще сказати, там мені написали в коментарях, на дешевих я варю тільки склом. Я показував, у мене є маски склом, вже ми давно відійшли, я нічого проти скла не маю, мені скло дуже подобається. Дуже подобається. Але це прихваточки все наживляти і склом, ну це знаєте, колись мусили таке робити, якби не попробували цього. Хлопцям дав скло, всі, хто попробували, повідкидали в сторону. Потім знов пишуть в коментарях, якщо дешева маска, ти нахапаєшся зайчики, вони мікрозайчики, і очі будуть як пісок насипаний. Люди добрі, це ваші фантазії, ну, вони нічого не мають спільного із життям.
Зайчики, те, що ми називаємо, так скажете, в лапках, опіки ока, які отримуємо ми, йде від ультрафіолету повітря. Якщо ви більш-менш знайомі з фізикою, одне звичайне скло не пропускає ультрафіолету. Тут раз, два, три, чотири склі проходить, крім фільтра. Фільтр, ну, тобто на фільтр двойне скло, і перед тим два скла. Чотири скла проходить, воно ультрафіолету ніякого очі не болітимуть, не пектимуть. Так, осліплення, ну, таке засліплення, так як ви вночі ви їдете, і хтось там фари відрегулював дуже гарно, вам в очі засліпив, така жовта пляма перед очима, коли вас пропускає маска. От якби зараз я дивився б на це, і воно пропускало. Це буде зайчики, ви не нахапаєтеся на жодному самому-самому поганому. Воно шкідливо для очей, так, шкідливо для очей. Зір, можливо, псується, але це не ультрафіолет. Ультрафіолету маски не пропускають. Не пропускають. Так що не пишіть дурниць, що краще варити склом. Ні, кому подобається скло, я нічого проти не маю. Я нічого проти не маю. Але якщо взяти цю файненьку маску, тут чіткість, ну, от ті китайські теж, чіткість просто, ну, на висоті. На висоті. Чіткість взагалі там ідеальненька. Чіткість, все тут, ну, скло, як то кажуть, не поправить. Плюс до того, ти вдень вариш, на дворі світло, треба трошки світліший фільтр. Вночі вариш, на дворі темно, треба темніше. Ти собі регулюєш за смаком, світліше, темніше, все, що забажаєш, що на склові, на жаль, неможливо. Я коли варив на скло, то я завжди міняв на день і на ніч, і різне скло міняв, розумієте? Я не міг тим самим склом варити вдень, бо воно дуже темне. І не міг вночі варити тим, що вдень, бо воно дуже, дуже світле. Якось так. Так що рекомендую і жодного разу не пожалів, або, ну, це, по-перше, дорого ця маска, ну, так відносно дорого. І вона на холостому ходу трошки затемна. А та китайська, вона і дешевша, в два рази дешевше буде. Напевно, між ціною і якістю, ну, можливо, кому треба, як там, Сан 9, напевно, да, Сан 9. Там і кріплення файненьке, і масочка файненька. Єдине, що затримка мала. І вона краще тим, що кажу, ну, щоб більше фільтр мені якби не суттєво. Мені достатньо, але все одно більше фільтр воно приємніше трошки. Суть в тому, що вона на холостому ходу десь прихваточку робити в якомусь кутку, де немає доброго освітлення. Esab програє китайський. Програє отому китайцеві. Там він безіменний, той китайць, але Сан 9, як сам тип фільтра, там і триколори, і чіткість, і все, ну, просто супер. Єдине, що затримочка мала. От між цими двома масками можна робити, як то кажуть, вибір. Мені, в принципі, Esab краще подобається. Хоча є якби деякі переваги в тій китайській. Все, дякую, хто додивився до кінця.
Коментуйте, коментуйте. Ми настільки багато працюємо, вже настільки всього перепробували, вже, я кажу, скільки тих масок показав. І, ну, хто пробував щось інше, як я не пробував, вони пишуть, отака модель, така модель. Я тих не пробував, я по тих не можу нічого сказати. По тих нічого не можу сказати. Але що там пропускає ультрафіолет маска, це неправда. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. О, тиск піднявся в нас. А не сильно піднявся. Не сильно піднявся. Зараз буду, напевно, вже дивитися. Ну, 2 бари, в принципі, більше не хочеться качати бочку. Чого більше не качаємо, бо жалко компресора. <laughs> Достатньо для перевірки. Все, всім до зустрічі.